Чого е, фактично е, усунув, усунулася вся е, представники влади в Україні, в тому числі і президент України. Верховна Рада як е, єдиний легітимний орган взяла на себе всю повноту відповідальності в державі і і сформувала конституційні органи, в тому числі, що це стосується і Генеральної прокуратури України. Багато я не буду вам займати часу. Позиції, які необхідно взяти до уваги, викладені в моєму листі на ім'я обласних прокуратур. Єдине, я можу сказати, що прокуратура тепер буде працювати зовсім по-іншому і по-новому. Це стосується, зокрема, і реорганізації органів прокуратури, це стосується також і процесу люстрації. Зараз триває процес реорганізації в Генеральній прокуратурі, також це буде стосуватися і обласних прокуратур, управління внутрішньої безпеки. Мною призначено нового керівника управління внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури, і це управління буде виведено як окремий самостійний підрозділ. Також працівники внутрішньої безпеки, які на сьогоднішній день працюють у межах прокуратур областей, будуть виведені з підпорядкування прокурора області і будуть напряму підпорядковуватися управлінню внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури, і безпосередньо це управління буде підпорядковуватися Генеральному прокурору. Також я звертаю увагу на зовсім інший підхід підтримання державного обвинувачення в суді прокурорів і також розслідування кримінальних справ та й нагляду за розслідуванням кримінальних справ. З сьогоднішнього дня виключається будь-який обвинувальний ухил в процесі. Прокурор повинен підходити до справи об'єктивно і оцінювати її в залежності від доказів. Всі справи, які знаходяться в провадженні слідчих, повинні бути переглянуті і по них повинні бути прийняті законні рішення. Я не хочу бачити будь-яких фармазонів і фальсифікацій по справі, створення штучних доказів. Якщо доказів нема, справи підлягають закриттю. Особливо це стосується перегляду справ щодо учасників мирних акцій під час подій на Майдані Незалежності в місті Києві. Ці справи, які були закриті по так званих законах про, по амністію, повинні також бути переглянуті, хоч вони вже й закриті, і у випадку відсутності доказів вини особи вони повинні бути закриті на загальних підставах в зв'язку з відсутністю складу злочину. Крім цього, я звертаю увагу, що стосується нагляду за діяльністю правоохоронних органів. Ми повинні надати оцінку всім працівникам правоохоронних органів, в тому числі і прокуратури, в тому числі і суддів. Всі, у випадку виявлення прийняття незаконних рішень повинно прийматися рішення відповідно до, до закону про притягнення винних до відповідальності.
Також е, хочу звернути увагу і на ті факти, які мали місце під час подій останніх трьох місяців. Це стосується складання, притягнення до кримінальної відповідальності і також притягнення до адміністративної відповідальності. Це також стосується і складання е, адмінпротоколів про правопорушення, що стосується порушення правил дорожнього руху. Всім нам відомо, що здебільшого е, такі протоколи фальсифікувалися, е, створювалися якісь е, штучні докази, і люди е, притягалися до адмінвідповідальності без наявних на це підстав. Я звертаю на це увагу, відповідні листи мною розіслані з вказівками прокурорам областей. Отже, Ігорю Івановичу, я бажаю вам успіхів на цій займаній посаді, і я думаю, що ви докладете максимум зусиль, які сьогодні на нас покладає держава.